Ярмарок суєти – один із найгостріших, найактуальніших і найсатиричніших романів дев'ятнадцятого століття, у якому Вільям Теккерей створив блискучий сатиричний портрет суспільства, де всі щось продають, навіть себе. Чому цей роман актуальний навіть сьогодні? Чому головна героїня Ребекка Шарп викликає одночасно захват і огиду? І чому цей роман називають романом без героя? Давайте сьогодні поговоримо про це. Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Зовсім недавно я перечитала один із своїх улюблених романів епохи регентства. Як ви зрозуміли, це «Ярмарок суєти». Просто подивіться, скільки у мене тут поміток. Я дуже люблю цей роман. І при повторному перечитанні я його побачила зовсім іншими очима. У мене абсолютно змінилися від нього враження, і те, що я думала, коли читала вперше, воно якось відкрилося для мене зовсім по-іншому. І взагалі в цілому на цей роман, на цю цеглинку я поглянула зовсім іншим поглядом. Власне, тому я і люблю перечитувати книги через роки, тому що кожного разу ти якось по-іншому дивишся на цей, на той чи інший твір, і це не може не захоплювати. Для мене відео про цю книгу, воно надзвичайно важливе, тому я сьогодні навіть підготувала сценарій, бо я настільки хочу вас переконати, взяти, спробувати це почитати, що я прям готувалася максимально, щоб це відео вам сподобалося, щоб вам було цікаво. Тому якщо наприкінці ви зрозумієте, що дійсно я вас зацікавила і ви хочете купити, придбати, прочитати цю книгу, обов'язково напишіть про це. Також не забудьте підписатися на канал. І давайте нарешті починати, бо я насправді дуже довго чекала, щоб нарешті сісти за зйомку цього відео. Теккерей почав писати роман у тисяча вісімсот сорок шостому році і публікував його у вигляді таких маленьких щоденничків, як було прийнято в той час. Твір виходив частинами від січня тисяча вісімсот сорок сьомого по липень сорок восьмого року у вигляді отаких щомісячних зошитів, і вже повна книжкова версія вийшла одразу після того, як автор закінчив роботу над цим романом. На той час у британській літературі домінували сентиментальні та морально високі герої, наприклад, в творах Чарльза Діккенса. Теккерей, у якого було більше скепсису, прагнув показати реалістичне, а не ідеалізоване суспільство з усіма вадами та лицемірством. Сам Теккерей походив із колоніальної Індії, навчався в Кембриджі, займався журналістикою та мав фінансові труднощі. Його дружина Страждала на психічну хворобу, і усе це сформувало його іронічний і навіть такий цинічний погляд на світ. До ярмарку суєти Теккерей був відомий як журналіст і автор сатиричних ескізів під псевдонімами. Цей роман став його літературним проривом і приніс йому популярність та визнання. Початкова назва роману – це Novel Without a Hero, тобто роман без героя. Ця назва, власне, і залишається таким підзаголовком, а основна назва – це Vanity Fair. Це посилання на алегоричну книгу «Паломництво Пілігрима», де Vanity Fair – ярмарок марнот. Це місто гріха, спокуси і марнославства, де люди забувають про вічні цінності. У цьому сенсі роман Теккерея – це своєрідне відображення того ярмарку в реаліях вікторіанської Англії. Теккерей вирішив не створювати позитивного героя, аби показати, що всі гравці на ярмарку, кожен продає себе, хтось дорожче, а хтось дешевше. Він вивів на перший план жіночий образ Бекі Шарп. Персонаж унікальний на той час і позбавлений сентиментальності і моралі, але надзвичайно живий. Автор виступає у ролі оповідача, такого собі лялькаря, майстра маріонеток, який керує, власне, ляльками, головними героями. І час від часу, насправді доволі часто, звертається до читача. Успіх цього роману був миттєвим, він став бестселером і Теккерей став серйозним конкурентом Чарльзу Діккенсу. Його сприймали як голос соціальної правди, людини, яка не боїться висміювати суспільну моральність. Вікторіанські читачі насправді були шоковані образом Бекі Шарпа, але й захоплені глибиною психологічного портрету. Ярмарок суєти – це масштабне полотно англійського суспільства першої половини дев'ятнадцятого століття. Роман розгортається на тлі наполеонівських війн і показує різні верстви населення від бідних гувернанток до багатих аристократів. Це історія про людей, які живуть у світі, де все можна купити і продати – статус, шлюб, дружбу, навіть честь. Автор порівнює суспільство з ярмарком, де панують лицемірство, марнославство та прагнення до влади. Головна героїня цього роману – молода дівчина Бекі Шарп. Вона дуже розумна, дуже амбітна жінка, яка намагається пробитися вгору соціальними щаблями.
Вона не має багатства, походить з бідної родини, але вона має чарівність, кмітливість, вміння прикидатися. У її житті буде багато спроб, ризиків, моральних дилем. Вона не має нічого, тому е, будує себе з нуля і ціною обманів, інтриг е, і використовуючи інших людей для досягнення своїх цілей. В епоху Теккерея це була майже диявольська постать, але з погляду сьогодення вона, як на мене, сприймається як жінка, яка погодила, яка не погодилася бути фоном у чужому житті. Вона вміє подобатися, вона мислить стратегічно, знає ціну словам і почуттям. І що цікаво, автор не засуджує її а прямо, не засуджує, точніше, її прямо, а залишає оцінку за читачем. Друга головна героїня – це Емілія Седлі. Вона повна протилежність Ребекки, вона дуже ніжна, вразлива, вихована у забезпеченій родині. Вона вірить у любов, вірність і моральні цінності, але чи допоможуть ці чесноти у світі, де панує суєта?
Таку вже, повторюю, мала Емілія натуру, що жертвувала собою і складала все, що мала, до ніг тому, кого вона любила. І серед такого життя, сповненого покори, самоти і непомітних жертв, вона шанувала себе не трохи не більше, ніж шанував її світ. Мені навіть здається, що в глибині серця вона вважала себе духовно вбогою, нікчемною істотою, якій пощастило більше, ніж вона заслужила.
При першому прочитанні Емілія мені здавалася ідеалом жіночності дев'ятнадцятого століття, така собі ангел, яка живе заради любові, але при уважнішому цьому другому прочитанні стає очевидним ця жертовність не свідчення сили, а радше прояв пасивності, відсутності волі, бажання подобатися та уникати відповідальності. І, як на мене, сьогодні, коли жінки вчаться ставити межі й обирати себе, Емілія виглядає тривожним прикладом того, як суспільні очікування можуть зламати особистість. Хто з них героїня? Цей роман не дає відповіді. Навпаки, Теккерей провокує нас думати, чого варта безмежна доброта, якщо вона межує з безвольністю. Чи можна виправдати амбітність, якщо вона знищує інших? Врешті-решт, обидві жінки – це продукти свого часу. Також у романі є декілька цікавих, яскравих чоловічих персонажів, кожен з яких представляє певний тип – романтик, цинік, кар'єрист або ідеаліст. Їхні стосунки з цими двома головними героїнями стають рушійною силою сюжету. Я не буду вам розповідати, хто є хто, щоб ви дізналися самі, але це дуже цікаво спостерігати за взаємодією усіх цих героїв.
У кожного великого роману є свій голос, але у «Ярмарку суєти» це не просто голос, це цілий персонаж. Хто він? Автор? Актор? Бог з залаштунків? Ні. Це лялькар. Оповідач у цьому романі, він не просто оповідає, він керує дією, він постійно втручається в сюжет, звертається до читача, оцінює героїв та коментує події. Він наче стоїть за сценою і смикає за ниточки і навіть не приховує цього. Він зриває ілюзію реалізму, нагадуючи, це театр, усі ролі, усі почуття – це частина цієї великої гри.
Ярмарок суєти – це шоу без героя, але шоу триває.
Оповідач, він не говорить сухим голосом, він емоційний, часто саркастичний, подекуди зворушливий, іноді несправедливий. Він відкрито зізнається, кого любить. Наприклад, він презирливо ставиться до Джозефа Седлі, але захоплюється дотепністю Ребекки, навіть якщо вона нечесна.
Джозеф Седлі – створіння мляве, схильне до самовихваляння, яке любить смачненько поїсти і нічого не робити. Але не будемо надто суворими, хіба ми всі не трохи Джозефи?
У більшості вікторіанських романів автор прихований, але Теккерей ламає цю четверту стіну. Він на, виходить на сцену, звертається до нас, п'є чай разом із нами і каже: «Подивіться, що трапиться далі, хоча ми вже знаємо, що щастя не буває довгим». Події роману відбуваються на зламі століть між двома історичними потрясіннями – Французькою революцією та битвою при Ватерлоо. Але чи відчувають це персонажі, чи змінюється якось їхнє життя під впливом цих надзвичайно важливих історичних подій, чи вони перебувають у своїх тривогах і суєтах? Дія відбувається приблизно у тисяча вісімсот тринадцятому — п'ятнадцятому роках, це час наполеонівських воєн. Чоловіки йдуть на війну, але війна тут не геройська, а скоріше як фоновий шум. Найважливіша битва роману – це битва при Ватерлоо, яка насправді показана через сльози і страх жінок у готелі, а не на полі бою. Теккерей описує жорстоко структуроване суспільство, аристократія, яку представляє родина Кроулі, нова буржуазія – це Седлі та Осборни, армія – це такий шлях до зростання або до приниження, та жінки без права на кар'єру, а лише, ну, можливість показати себе якось через шлюб.
Одруження – це професія, а жінки як гравці, що ставлять усе на одну карту.
Теккерей не залишає ілюзій, усе суспільство – це гра престижу, і всі персонажі намагаються виграти, чи то за допомогою війни, чи то за допомогою вдалого шлюбу, чи то за допомогою лицемірства. Теккерей був чудовим спостерігачем і художником, він сам ілюстрував роман. У ньому він описує моду того часу, перуки, криноліни, жабо, салони, прийоми, скандали, книги, які читають герої, як виглядає лондонська вулиця, візки, обіди, чай. На мою думку, це додає роману живого тла епохи. Навіть у дрібницях ми бачимо, як виглядало життя англійців у період після революції і перед індустріалізацією.
У той час, коли Європа змінювалась, коли імперії падали, коли народжувалися нові ідеї, персонажі «Ярмарку суєти» продовжували мріяти про нову сукню, вдалий шлюб і чай о п'ятій.
Теккерей каже, світ може горіти, але люди все одно торгують своєю суєтою на ярмарку життя. Амелія добра, м'яка, але залежна, Добін вірний, але тінь, Джордж поверхневий. І всі вони несуться за уявленням про те, якими мають бути, замість того, щоб знайти себе. На мою думку, в сучасному світі ми також дуже часто женемося за шаблонами правильна сім'я, успішна кар'єра, статус, а потім розуміємо, що це ярмарок. І суть не в покупці, а в тому, чи ми себе не втратили в усій цій суєті. Минуло двісті років, світ змінився, але світ людської природи, на жаль, ні. Ми все ще шукаємо любов, прагнемо виглядати кращими, ніж є, хочемо бути поміченими, і Теккерей це знав. Саме тому ярмарок суєти не просто класика, це дзеркало, і кожен із нас хоч раз бачив себе у ньому. Також я не можу оминути своєю увагою екранізації. Я дивилася дві екранізації. Одна дві тисячі четвертого року. Режисер, по-моєму, Міра Наїр, роль головної героїні Бекі зіграла Різ Візерспун. Це, ну, така яскрава, візуально розкішна, але дуже сильно згладжена історія. З Бекі зробили майже позитивну героїню, хоча в романі вона значно складніша. Ну, саундтреки, сукні, акторська гра, вони хороші, але в цьому, в цій, в цьому баченні сатира зникає. Цікаво, що фільм закінчується значно м'якше, ніж книга. Ну, напевно, Голлівуд не захотів залишати глядачів з гірким таким якимось присмаком. Ще одну екранізацію, яку я дивилася, це вже екранізація від бі бі сі дві тисячі вісімнадцятого року. Це міні-серіал на сім серій. І, як на мене, це найкраща на сьогодні екранізація. Роль Бекі тут зіграла Олівія Кук, і, як на мене, це втілення дуже близьке до тексту. Тут збережено іронії, сцени з оповідачем, типову для Теккерея розмову за театру, так би мовити. Тут також чудовий акторський склад і костюми. Тут ми можемо побачити оцей вдалий баланс між драмою і сатирою. Отож, друзі, це все, що я вам хотіла сказати. Я дуже сподіваюся, що я нічого не забула, бо в мене дуже багато вражень, думок про цю книгу. Про неї можна говорити вічно, але, як на мене, її неможливо проспойлерити. Її люблю усім серцем. Якщо ви ще її не читали, обов'язково беріть. Я впевнена, що ви отримаєте масу задоволення. Головне, не очікуйте від неї якоїсь надмірної динаміки. Вона повільна, як і багато книг дев'ятнадцятого століття. В неї багато описів, деталей. Але якщо ви це любите, я впевнена, що ця книга стане однією з ваших улюблених. І на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково залишайте коментар. І взагалі було б цікаво дізнатися вашу думку, чи подобаються вам ось такі огляди на книги, на мої улюблені книги. Якщо, можливо, вам такий формат зайде, можливо, буду робити його частіше. А на цьому все. До зустрічі, бережіть себе. Зовсім скоро побачимось у наступному відео.